Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами обговоримо найпопулярніший законопроект сто чотири сорок дев'ять. Цей законопроект стосується кожного українця. Незалежно від того, ви за кордоном чи ні, віку, статі, проходите військову службу чи ні. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та ви дізнаєтесь про всі тонкощі та подробиці потенційного закону. А тепер давайте детальніше розглянемо законопроект та з'ясуємо, які нововведення пропонуються законодавцем. Найголовніша зміна, яка передбачається цим законопроектом, це запровадження електронного реєстру військовозобов'язаних. Тобто, якщо цей закон приймають, кожен військовозобов'язаний віком від вісімнадцяти до шістдесяти років вимушений бути зареєстрованим в цьому реєстрі та вимушений буде звернутися до Т Ц К для оновлення своїх даних. Єдине, законодавець якось нечітко прописав в законопроекті, коли військовозобов'язаний це має зробити. Так, там є вказівка на те, що обновити свої дані необхідно протягом шістдесяти днів з моменту введення мобілізації. Однак загальна мобілізація була введена ще в нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому трішки щось законодавець нелогічно себе повів в цьому законопроекті. Друга важлива пропозиція в цьому законопроекті – це вручення повісток військовозобов'язаному через електронний кабінет. Тобто Т Ц К може вручити військовозобов'язаному повістку через електронний кабінет військовозобов'язаного, а не як зазвичай традиційним способом, наприклад, на вулиці. І якщо Т Ц К використає цей спосіб електронного вручення, то повістка буде належним чином вручена з моменту отримання повідомлення про доставку цієї повістки в електронний кабінет військовозобов'язаному. Навіть якщо військовозобов'язаний не побачить цієї повістки, він буде належним чином повідомлений. І третя геніальна пропозиція від законодавця – це введення заходів примусу щодо нез'явлення військовозобов'язаного за повісткою до Т Ц К. Так, якщо військовозобов'язаний не з'являється до Т Ц К у встановлений термін в повістці, то Т Ц К може застосувати до нього наступні заходи примусу: обмежити у праві виїзду за кордон, тимчасово обмежити у праві керування транспортним засобом та накласти арешт на рахунки. Все це відбувається За рішенням суду. Тобто не з'являєтесь, Т Ц К звертається до суду і накладаються такі обмеження. Ці обмеження є неконституційними. Сподіваємось на свідомість законодавця, на його розуміння і те, що він не прийме нововведення, які обмежують права громадян України. Четверта пропозиція стосується безпосередньо військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном. Так, вони не зможуть отримати консульські послуги від дипломатичних представництв України, якщо не пред'являть військово-обліковий документ, тобто військовий квиток. У свою чергу, законопроектом передбачені певні випадки, коли військовозобов'язаний все ж таки зможе отримати консульські послуги. Це такі випадки, які стосуються отримання спадщини, оформлення консульських дій щодо дітей та повернення в Україну. П'ята зміна, яка пропонується в проєкті, стосується права на відстрочку. Так, законодавець скасовує право на відстрочку для наступних категорій військовозобов'язаних. Перша – це ті, які здійснюють постійний сторонній догляд за батьками дружини чоловіка. Друга категорія – це ті військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка або батьків із числа осіб з першою або другою групою інвалідності. До речі, в мене на каналі є відео стосовно отримання відстрочки на цій підставі. Обов'язково його подивіться. І якщо ви бажаєте отримати відстрочку на цій підставі, обов'язково звертайтеся до мене, поки діє закон і є ще можливість отримати цю відстрочку. І, на жаль, скасовують право на відстрочку аспірантам, які навчаються на контрактній основі. І найцікавіше, скасовується право на відстрочку для державних службовців, в тому числі для категорії А, наприклад, міністрів, та для правоохоронних органів. Для них буде вводитися бронювання на п'ятдесят відсотків від загальної кількості. Цікаво, залишать вони цю норму чи не залишать? Як ви думаєте? Наступні нововведення, які пропонуються цим законопроектом. Зміна призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Ще одне помітне нововведення, яке пропонується законодавцем, це пред'являти військово-обліковий документ на вимогу Т Ц К, а також пред'являти його на кордоні під час його перетину. І так, нарешті, норма, яку чекали всі військовослужбовці – демобілізація. Так, законодавець пропонує ввести таку підставу для звільнення з військової служби, як безперервність служби під час дії воєнного стану протягом тридцяти шести місяців. Однак ця норма недосконала. З якого часу рахувати ці тридцять шість місяців? Підсумуємо, як ми бачимо, цим законопроектом вводяться багато обмежень для військовозобов'язаних, які стосуються посилення мобілізації.
Однак, як на мене, закон має бути перш за все конституційним. Якщо мобілізацію посилювати, то тільки конституційним способом і з дотриманням всіх прав та свобод громадян України. І якщо у вас залишилися питання щодо отримання відстрочки, чи маєте ви право на відстрочку, чи не маєте, то звертайтеся до мене за консультацією, я обов'язково вам допоможу в цьому питанні. Чи буде прийнятий цей законопроект в такій редакції, чи будуть відповідні зміни і взагалі, коли його приймуть? А так, нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада проголосувала за цей законопроект в першому читанні, тобто прийняла його за основу. З цього моменту протягом чотирнадцяти днів комітети в Верховній Раді будуть вивчати цей законопроект та вносити певні пропозиції, і десь на кінець лютого будуть призначатися знову засідання Верховної Ради та вирішуватися питання вже у другому читанні щодо його прийняття. Дякую вам за увагу, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково пишіть свою думку в коментарях щодо цього законопроекту.